Одним із найближчих прибічників однодумців гетьмана України Івана Мазепи був його небіж Андрій Войнаровський. Маятник оцінок істориками діяльності Андрія Войнаровського коливається від визначення «великий патріот-державник» до безжурного емігранта, який відмовився від гетьманської булави, але привласнив чималий спадок гетьмана – військовий скарб, залишивши без коштів інших емігрантів. Тож постать гетьманового небожа Андрія Войнаровського доволі контроверсійна. Андрій Войнаровський – син рідної сестри Івана Мазепи Олександри від її третього шлюбу з Яном Войнаровським, волинським шляхтичем гербу Стремя. Навчався в Києво-Могилянській академії, належав до її найвизначніших студентів, посідав високе становище у студентському самоврядуванні, був префектом содаліції. Це був обдарований, вродливий молодик, якого вже в 1703 році листуни називали принцом-наступником гетьманського трону. 30 червня 1703 року, у день уродин Андрія Войнаровського, відомий український графік, професор Києво-Могилянської академії Іван Мігура подарував панегіричний портрет гравюру, на якому серед численних символів зображений герб Мазепи, а серед речей мистецтва і війни є та, яка натякає на кар'єру – гетьманську булаву. У 1704 році Андрій Войнаровський закінчив Києво-Могилянську академію і був відправлений гетьманом студіювати науку у Дрезденському університеті. Військову службу Андрій Войнаровський розпочав улітку 1705 року і був активно задіяний у бойових діях першого періоду Великої Північної війни. У березні 1708 року старшина Стародубського полку звернулася до гетьмана Івана Мазепи з проханням про призначення Андрія Войнаровського очільником цього полку, оскільки загинув попередній полковник Михайло Миклашевський. Своє прохання старшина мотивувала тим, що полковничий уряд повинні займати заслужені козаки, славні і відважні. Сьогодні важко усійнити, чи це була запопадливість старшини перед гетьманом, а чи вже насправді Войнаровський таким був заслуженим у війську.
Але Іван Мазепа вирішив справу інакше. Сардубським полковником він призначив генерального осавула цього полку Івана Скоропадського. Андрій Войнаровський був посвячений у плани гетьмана України Івана Мазепи, виконував його найпотаємніші доручення. Після укладення Українсько-Шведського союзу Іван Мазепа призначив Андрія Войнаровського зв'язковим старшиною між шведськими і українськими військами. Як зазначив історик Любомир Винар, Андрій Войнаровський своєю поведінкою і здібністю аналізувати заплутані мілітарні політичні справи здобув високу повагу у шведського короля і його найближчого оточення. Карло XII, шведський король, високо оцінив бойові дії Войнаровського як командувача козацьких військ під Гадячем і Веприком, про що й повідомив свою сестру у Швецію Ульріку Елеонору. Разом із гетьманом Мазепою, союзним військом Андрій Войнаровський взяв участь у поході на Слобідську Україну. Жуківський табір, шведські Остготенський, Смоланські полки, Лейб-гвардія, козаки гетьмана України Івана Мазепи, запорожці, прикривав із північного заходу війська, які знаходилися в облогових укріпленнях під Полтавою. Упродовж травня-червня 1709 року московські війська намагалися знищити Жуківський табір. І саме на Жуки пропонував нанести головний удар генерал-лейтенант московської армії Людвіг фон Аларт. На його думку, на випадок перемоги це змусило Карла XII зняти облогу Полтави. У бойових діях відсічі ворогу, а союзники, шведи й козаки, утримали бойові позиції на річці Полузір'я, брав участь і небіж Івана Мазепи Андрій Войнаровський. Одразу по смерті Івана Мазепи розгорнулася боротьба за спадок гетьмана між небожем спадкоємцем Андрієм Войнаровським і козацькою старшиною як представниками українського уряду. Обидві сторони звернулися до шведського короля Карла XII як протектора української держави. Для розгляду справи Карл XII призначив комісію, яка війшла в історію під назвою Бендерської. Справу виграв Андрій Войнаровський, заволодів усім військовим скарбом. Емігранти залишилися без коштів. Андрій Войнаровський відмовився і від гетьманської булави.
Але не припинив політичну діяльність і продовжував справу боротьби за звільнення України з-під влади Московії. За свідченням Пилипа Орлика, він взяв участь у створенні правового укладу та конституції відносно прав і вольностей війська Запорозького, першої Конституції України. А впродовж наступних років виконував у Європі, в Стамбулі, у Відні дипломатичні доручення Карла XII, Пилипа Орлика. Слід зазначити, що добру школу дипломатичної роботи Андрій Войнаровський пройшов при Іванові Мазепі, Карлу XII, Пилипу Орлику. Європейці його називали одним із найвизначніших дипломатів початку XVIII століття. У 1716 році за дорученням Пилипа Орлика Андрій Войнаровський перебував у Гамбурзі, налагоджував контакти з англійським дипломатом Матесоном з метою залучення Англії до антимосковської коаліції. Царські шпигуни дізналися про це. Петро І досить добре усвідомив небезпеку такої акції Андрія Войнаровського і наказав своїм резидентам з любою ціною захопити Андрія Войнаровського. 12 жовтня 1716 року у вільному місті Гамбург Андрій Войнаровський був схоплений царськими шпигунами і згодом вивезений до Санкт-Петербурга. Незважаючи на протести уряду Гамбурга, дипломатичні спільні демарші урядів Англії, Франції, Швеції, Речі Посполитої, Андрія Войнаровського утримували в Петропавлівському казематі. Його піддавали численним тортурам, але на допитах він тримався мужньо. Він багато чого знав, але нікому нічого не сказав. Ув'язнюючи Войнаровського, Петро І розбивав останні надії українців на кровного спадкоємця, а водночас позбувався найважливішого із своїх ворогів. Помста Петра І Андрію Войнаровському була жахливою. Його відправили до Сибіру, в Якутськ. Тож останні 16 років Андрій Войнаровський провів на далекій півночі. Російський поет-декабрист Кіндрат Рилєєв присвятив Андрію Войнаровському поему, до якої взяв епіграфом слова Данте: «Немає більшого болю, ніж у дні нещастя згадувати більше щастя».
У 1737 році за завданням Російської академії наук в Якутську побував вчений німецького походження Міллер. Він віднайшов в снігах Якутська Андрія Войнаровського, спілкувався і згадував про нього. І це була остання згадка про небожа гетьмана України Івана Мазепи. Помер він десь, вважають історики, на рубежі 1740-1741 років. Вже на початку 19 століття після повстання декабристів в Якутську перебував декабрист, письменник Олександр Бестужев-Марлінський. Він цікавився у людей, де ж поховано Андрія Войнаровського, ніхто не знав. Але за переказами показали, де на протилежному боці від Якутська, на березі Лени, знаходилася юрта Андрія Войнаровського, і збереглися численні перекази про небуденного бранця. Український історик Олександр Оглоблин зазначив, Андрій Войнаровський за цих страшних обставин не зломився, не схилив чола перед мстивим переможцем, не заплямував ні своєї особистої гідності, ні свого історичного імення. Історія шанує не тільки переможців, але, можливо, ще більше тих, хто переміг свою поразку. Андрій Войнаровський був тим, хто її переміг. І тому його ім'я навічно залишиться в історії його батьківщини України.